Танк Т дев'яносто М «Прорив», калібр гармати сто двадцять п'ять міліметрів, маса сорок шість тонн, максимальна швидкість шістдесят п'ять кілометрів за годину, екіпаж три людини, дальність поїздки на одному баку пального п'ятсот п'ятдесят кілометрів.
Т дев'яносто М – покращена версія Т дев'яносто, який своєю чергою модернізація Т сімдесят два. Прорив почали розробляти ще у вісімдесятих. Панцерник багато разів перейменовували і вдосконалювали, і навіть назвали танком третього покоління.
Якщо оцінювати цей танк як е, якийсь зразок танкобудування, то на третє покоління він не тягне.
Дрібносерійне виробництво цих бойових машин стартувало у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому. За перші чотири роки експлуатації зіпсувалися п'ятдесят відсотків двигунів та майже дев'яносто відсотків систем керування вогнем. У двохтисячному їх почали виготовляти для експорту. Під час випробувань в індійській пустелі Раджастхан двигуни перегрілися і танки вийшли з ладу.
Перегрелся двигатель. Почему это стало возможным?
Після провалу на зовнішньому ринку прорив знову почали вдосконалювати. Стару башту замінили на новий бойовий модуль, оснастили панцерник цифровою інформаційною системою тактичної ланки «Калина», встановили новий автомат заряджання і систему «Штора».
Оце, оце є штора. Оці дві лампи. І там вони лючки, вони закриті зараз, правда. Ну, то це все там тепловізор, ночник.
Т сімдесят два?
Все те саме, да.
Угу.
Так само бронебойні, осколочні і кумулятивні. Все те саме, сто двадцять п'ятий калібр.
А по швидкості він швидше їздить чи так само?
Е, чим Т сімдесят два Б три, вони однакові, тому що на базі строїли Т дев'яносто, просто башня різна.
Так, так.
А так, мотор, гусянка, ну все однаково.
Угу. Штора нібито має захистити від керованих протитанкових ракет шляхом формування електромагнітного поля навколо корпусу машини. На відміну від Т сімдесят два, Т дев'яносто має більш ефективний динамічний захист і модернізовану гармату два А сорок шість М п'ять. Під час війни проти України у дві тисячі двадцять другому році Росія почала застосовувати різні танки, що є у них на озброєнні, в тому числі Т дев'яносто М «Прорив». п'ятнадцять таких наші військовослужбовці захопили і використовують зараз проти колишніх власників. На трофейних танках українські військові виявили французькі системи зв'язку компанії «Талес» та прилади спостереження, створені з мікрочипів, які Росія купила за кордоном в обхід санкцій.
На жаль, дані мікросхеми є в вільному доступі і можуть завозитись в країну як товари подвійного використання.
Ну, наприклад, там з стиральної машинки можна їх витягнути чи звідки?
Так, в будь-якому чіпі, яке є плати, які програмуються, вони використовуються в будь-якій іншій електроніці, яка є для гражданського виробництва.
За офіційними даними Генерального штабу, під час війни проти України російські загарбники втратили більше трьох з половиною тисяч танків. Така кількість знищених і трофейних бойових машин в Україні свідчить про їхню слабку технологічність і невдалу тактику застосування танків у сучасній війні. Вірю у Збройні сили України.